В народі кажуть, мій будинок – моя фортеця. На жаль, цього не можна сказати про будинок номер 39 по вулиці Радянській. Мешканці будинку в один голос говорять, вони не знають, за що платять гроші, адже за будинком зовсім не доглядають. Просто ввірвався терпець, інакше не скажеш. Та й дійсно, підтоплений підвал, засмічений під'їзд, занедбані сходові прольоти. Картина, яка вже стала традиційною і насправді звичайною для містян.
За що я плачу 100 гривень ежемесячно? За що? В під'їзді ремонту немає вже, мабуть, 30 років.
Да.
30 років немає. Тим більше був у нас пожар, підете подивитися, там у під'їзді.
Ну да, тут був під'їзд.
Так що там на площадках тільки ужас робиться.
І там у під'їзді решетка у нас стоїть, що треба закривати оті ж труби. Не хочуть робити. Вже дзвонила, приходили. Сказали, у нас долгів багато, а причому решетка до долгів, щоб там бомжики заходили, все на світі. Вона поламала її і все.
У мене один вопрос, за що я плачу ежемесячно 100 гривень, за що? У ЖЕК. За що я плачу? Оце один вопрос і все. Сил немає по такому мусорі жити.
Занедбані під'їзди та підвали не єдина проблема мешканців будинку. Величезна калюжа вже кілька років тероризує людей. Деякі з них пропонують навіть розводити рибу, мовляв, щоб хоч якась користь від калюжі була. Смішки смішками, а проблема не зникне. Калюжі не просто заважають ходити, вони підтоплюють під'їзди, а випаровування не дають навіть вікна відкрити на першому та другому поверхах будинку.
А весь сток с крыши идет сюда. Должен был ливневку сделать, во-первых. Во-вторых, когда строилось это здание, то должны были, наверное, после этого заасфальтировать. Они разбили дорогу здесь. И никто ничего. Тут дышать нечем. Я живу на втором этаже, пыль страшная. Невозможно окно открыть.
Оце постійно, як тільки дощ, це ще вона зійшла трошки. А то постійно, постійно, оце в нас така калюжа. А осінню так взагалі воно нікуди не тут, оце покуди не замерзне. Оце стоїть от вода отут. Дивіться, іспарення, ось мої вікна, і іспарення оце йде все у квартиру. Йшла. А так же ж води тут повно, завжди повно.
Тут діти часто купаються, в оцій калюжі діти купаються, плавають, ниряють, кораблики пускають.
Вон, бачите, аж туди мокро. Оце все в нас у дворі.
І оце скільки домові год, скільки оцей бардак.
З подібними проблемами жителі Новомосковська стикаються повсякчас. Так, наприклад, величезна калюжа поблизу головного почтового відділення міста, яка з року в рік турбує містян під час дощових сезонів. Тому й доводиться людям чи то по проїжджій частині обходити, чи просто вплав, як кажуть навпростки. Так і у дворі 39-го будинку, чи то резинові чоботи вдягай, чи одразу ж на човні та до хати. Вислухавши всі скарги, редакція телеканалу «Самарь» одразу ж направила запит до міського виконкому. Там пообіцяли розібратися в проблемі і максимально посприяти її вирішенню. А вже незабаром на телеканалі «Самарь» дивіться звітний сюжет про вже вирішені проблеми наших містян, які надійшли до редакції телеканалу «Самарь» за літній період.